Здорово. Це перше відео на цьому каналі. Я зібрав три моторошні і тривожні історії з Reddit, коли люди зіштовхнулись з незнайомими до них людьми. Якщо такий контент буде вам цікавий, будь ласка, дайте знати своєю підпискою та коментарями. Також пишіть ваші зауваження. Коли я була дуже маленькою, я терпіти не могла дивитися Дору мандрівницю. На жаль, я не знала, як перемикати канали на пульті від телевізора, оскільки це було для мене занадто складно. Тому щоразу, коли цей мультик починався, я зазвичай йшла займатися іншими справами. Цього разу, коли моя мама була в душі, мультик про Дору знову почався, і вона не була в змозі перемкнути канал. Раптом пролунав дзвінок у двері. Якимось дивним чином і вперше в житті я вирішила відчинити двері. Відчиняючи двері за москітною сіткою, я побачила блондинку в сонцезахисних окулярах. Я сказала «Привіт», а вона відповіла «Привіт, я подруга твоєї мами, не хочеш піти зі мною?» Я сказала їй, що спочатку перевірюся з мамою. Я пішла до ванної і сказала мамі, що на дворі жінка, і вона хоче, щоб я пішла з нею. Мама в паніці побігла до дверей, я йшла за нею, не поспішаючи, а жінки біля дверей вже не було. Через кілька років мама розповіла мені з моїх слів, що та жінка швидко поїхала на рожевій машині. Але я сумніваюся, що ця частина історії правдива, бо я цього не пам'ятаю. Найбільш жахливим було те, що ця жінка знала, що ми з мамою живемо тут, і спробувала забрати мене саме тоді, коли мами не було поруч. Боюся, що вона стежила за нами, можливо, навіть у вікно, і планувала викрасти мене вже деякий час. Я іноді згадую цю історію і боюся, що могло б зі мною статися, якби я відчинила двері з москітною сіткою. Я досі живу в цьому будинку, і відтоді тут більше нічого дивного не траплялося. Це сталося кілька років тому, і навіть зараз я іноді думаю про це. Починалося все поступово, просто дивні речі відбувалися в нашому будинку, але це переросло в один із найстрашніших моментів в моєму житті. Ми живемо в триповерховому будинку, і моя сім'я має звичку пізно лягати спати. Одного разу вночі, близько 3-ї години ночі, мій дядько Алекс вийшов на двір, щоб викинути сміття. Нічого незвичайного, це була звичайна річ, але пізніше він розповів нам, що щойно вийшов звідти, то відчув сильне відчуття спостереження. Він озирнувся і побачив фургон моєї мами, припаркований на під'їзній доріжці. Темрява навколо була густою, і він клявся, що бачив когось усередині. Вікна були тоновані, тому він не міг чітко розгледіти, але відчуття було достатньо сильним.
Приблизно в той самий час моя мама почала помічати дивні речі зі своєю машиною. Речі рухалися, зникали різні предмети, і одного разу вона знайшла всередині пляшку пива. Вона знала, що вона не належить нікому з нас. Раніше вона залишала свою машину незамкненою, бо ми всі довіряли сусідам. Але після цього вона почала щоразу її замикати. Я сплю на третьому поверсі, і моє вікно виходить на фасад будинку. Вночі я почав чути звуки, легкі кроки та чіткий дзвін ззовні. У нас є цементні сходи, що ведуть до нашого ганку, але деякі з них розхитані, і коли хтось ступає на них, вони видають гучний специфічний звук, це неможливо сплутати. Спочатку я подумав, що це мій інший дядько Маріо, який молодший майже щовечора ходить на вечірки чи в клуби. Він повертається додому о будь-якій годині, тому нічний шум не був дивним. Але щось у цих звуках відчувалося інакше, повільніше, майже так, ніби той, хто це був, намагався бути нечутним. Саме це почало мене турбувати. Одного вечора після перегляду фільму жахів я не хотів спати сам, тому зробив невелике місце на підлозі в кімнаті бабусі. У неї є монітор безпеки, який показує нашу під'їзну доріжку. Я глянув на монітор, намагаючись заснути, і побачив щось, від чого в мене стиснуло шлунок. Високий чоловік стояв на краю поля зору камери. Просто стояв там, нерухомий, не рухався. Я кілька разів кліпнув, думаючи, що, можливо, мені це здалося, але дивна фігура не зникла. Я схопив телефон і написав до нашого сімейного чату, щоб запитати, чи хтось щойно повернувся додому, бо іноді люди приходять пізно. Але всі відповіли, що вони вже або вдома, або ще в місті. Я знову подивився на монітор. Його не було. Цей момент застряг у моїй пам'яті, але більше нічого не трапилося. Потім настав день, який я ніколи не забуду. Це було приблизно через місяць. Я залишився вдома, не ходив до школи і був єдиним у будинку. Всі інші були на роботі або на заняттях. Був тихий день, близько 2 годин, і я саме лежав у ліжку, гортаючи TikTok, коли почув чоловічий голос і слабке гудіння невеликого двигуна. Я визирнув у вікно і побачив гольфкар, припаркований на нашій під'їзній доріжці, а поруч стояв чоловік у синій сорочці. Він не виглядав особливо загрозливим, але щось у ньому було дивним. Жодної з наших сімейних машин не було припарковано, і ніхто не мав бути в гостях. Я спробував зателефонувати мамі, яка працює в лікарні, але вона не відповіла.
Тож я подзвонив відчиму і запитав, чи має хтось прийти. Він сказав, що ні. Я розповів йому, що бачив, і його голос став серйозним. Він сказав мені продовжувати спостерігати і повідомляти йому, якщо щось зміниться. Невдовзі моя мама передзвонила. Щойно я їй все пояснив, вона сказала: «Виклич поліцію негайно». Тож я так і зробив. Я зателефонував 911 і все їм розповів. Диспетчер сказав мені сховатися, але перш ніж я це зробив, у мене виникло жахливе відчуття, що я не був впевнений, чи хтось замкнув двері перед тим, як піти того ранку. Я побіг униз. Вхідні двері були замкнені, але коли я дістався до задніх, вони були широко відкриті. Моє серце завмерло. Я грюкнув дверима та замкнув їх якомога швидше, але майже одразу почув, як дверна ручка сильно хиталася, ніби хтось намагався потрапити всередину. Я озирнувся і побачив його. Він був без сорочки, високий і точно не той чоловік, якого я бачив на під'їзній доріжці. Він виглядав худішим і просто дивним, ніби з ним щось було не так. Він смикався за ручку, ніби щойно пропустив можливість потрапити всередину. Мені здалося, що він не знав, що я щойно замкнув її. Я розвернувся та побіг сходами вгору, замкнувся в кімнаті батьків і весь час залишався на лінії з диспетчером 911. Мене так сильно трясло, що я ледве міг говорити. Кожна секунда здавалася вічністю. Поліція прибула за кілька хвилин і обшукала будинок та прилеглу територію, але там нікого не було. Жодного чоловіка в синій сорочці, жодного хлопця без сорочки, жодних ознак крадіжки зі зломом. Нічого. Вони переглянули запис з камери спостереження, але нічого корисного там не було. Чоловік на під'їзній доріжці тримався далеко від центру камери, а задній ракурс був занадто темним, щоб щось чітко вловити. Тільки дивний рух по краях. Ніби хто б вони не були, вони точно знали, де їх не слід бачити. Досі й не знаю, хто вони були, чи працювали вони разом, чи один спостерігав, поки інший намагався потрапити всередину. Чи це були дві різні людини, які, за якимось жахливим збігом обставин, опинилися біля нашого будинку. Я намагаюся не думати про це надто багато, але іноді все ж таки думаю, що якби я вчасно не замкнув ті задні двері. Давно читаю, пишу вперше. Англійська не моя рідна мова, тому, будь ласка, не судіть надто суворо мої письмові навички. Ця історія сталася приблизно у 2017 році. Мені було близько 18 років, і я жила у гуртожитку в Києві. Його збудували в найдурнішому місці, яке тільки можна було б побудувати для студентського гуртожитку, у тихому районі між звичайними дев'ятиповерховими будинками з дитячими колясками та старенькими, що сидять на лавках. Це було досить незручно, а логістика була жахливою.
Коротше кажучи, у мене наближалися екзамени на другому курсі, і я навчалася без зупинки, не сплячи цілі ночі та з холодильником, повним редбулами. Однієї з таких ночей я відчула нестерпну тягу до голландських вафель. Мабуть, мій мозок нарешті збожеволів без цукру та достатнього сну. На той час я вже справді втомилася від навчання і дуже хотіла прогулянки і сигарети. Мої сусіди по кімнаті спали, а моя найкраща подруга була заглиблена в книги, навчаючись. Тож я пішла купити вафель. Сама. О годині 30 ночі. Так, я знаю. Власне, це не було чимось незвичайним. Ми багато виходили на вулицю навіть посеред ночі. Не те, щоб ми жили у найнебезпечнішому районі Києва, тож я схопила гаманець і портсигар і вийшла. Ще одна важлива деталь. У нашому гуртожитку була якась комендантська година. Після півночі двері завжди замикалися, і ви не могли їх відчинити, якщо хтось зсередини не впустить вас. Зазвичай це була якась сварлива жінка з адміністрації гуртожитку. Якщо вам не пощастило, ви могли очікувати буквально вічність, щоб вам відчинили двері. Серйозно, я знала дівчину, яка чекала 15 хвилин на дворі посеред ночі у січні, і все одно на неї кричали за запізнення. Ну от, я вийшла. Був приємний травневий вечір, теплий й тихий. Я вдягнула навушники, закурила першу сигарету і попрямувала до АТБ. Це був найближчий цілодобовий магазин, до якого можна було дійти пішки за 10 хвилин. Підходячи до ринку, я помітила чоловіка. Він стояв на автобусній зупинці, що було дивно, адже минула приблизно година з моменту прибуття останнього автобуса, а наступний мав бути тут майже о 6 ранку. Тож я подумала, що він був або п'яний, або йому нікуди було йти, і він збирався закінчити ніч і спати на лавці, на автобусній зупинці, або ж просто чекав таксі на видному місці. Єдиний спосіб перейти вулицю, не роблячи величезного об'їзду, був пройти підземним переходом біля автобусної зупинки. Моє бажання з'їсти вафлі було нестерпним, а вулиця була досить великою, з купою ліхтарів та машин, що їздили туди-сюди, навіть посеред ночі. Тому я пішла ним. Перш ніж спуститися сходами, я озирнулася на чоловіка і зрозуміла три речі. Він не був схожий на бездомного. Його одяг не був вишуканим, але він точно був чистим і підходив за розміром. Обличчя було чистим, він був поголений і загалом пристойний. Наскільки я могла бачити, він не був п'яний чи під кайфом. Він міцно стояв на ногах, поруч не було ні пляшок, ні чогось іншого. Його обличчя було зосередженим, очі абсолютно тверезими. Він подивився прямо на мене. Я на секунду зупинилася, щоб загасити сигарету та викинути її у сміттєвий бак. Я подивилася на нього, і його очі були просто такими пильними.
Він не кліпнув, його погляд не відводився. Він просто дивився прямо на мене цим повністю зосередженим поглядом, ніби намагався запам'ятати все, що бачив. Потім він кивнув, я кивнула у відповідь і пішла за своїми голландськими вафлями. Я боялася, що він піде за мною в підземний перехід, але він залишився там. Коли я озирнулася, він все ще дивився на мене. Через деякий час я повернулася з вафлями в обох руках до цього переходу. Я, чесно кажучи, забула про чоловіка на автобусній зупинці. Не те, що він був єдиною людиною, яку я зустріла за 2 роки мого життя в Києві, а ще я була втомлена і дуже хвилювалася через свій завтрашній іспит з німецької. Тож так, я поверталася тим самим шляхом, і мені не спало на думку, що цей чоловік все ще там, доки я не побачила його знову. Він стояв на тому самому місці, точно такий самий вигляд, точно такий самий важкий погляд. Я трохи почала нервувати, мої інстинкти кричали: «Забирайся звідси до біса». Цього разу я не дивилася прямо на нього і рухалася трохи швидше. Щойно я пройшла повз, закурюючи ще одну сигарету, як почула кроки позаду. Я спробувала переконати себе, що він просто вирішив піти звідти. Але чому зараз? Чому відразу після того, як я пройшла повз, прямуючи на погано освітлену порожню маленьку вулицю? Я почала йти все швидше і швидше. Його кроки теж ставали швидшими. Ми вийшли на порожню тиху вулицю. До мого гуртожитку було ще близько 5 хвилин ходьби. Була майже 2 година ночі. Мої руки були повні вафель. Моя власна дурість ніколи не була такою очевидною. У якийсь момент я вже майже хотіла бігти. Я навіть почала, але тут чоловік мене покликав. «Вибачте, юна леді. Не бійтеся, ви щойно впустили свої сигарети. Ось вони». Я не зупинялася. Я була трохи налякана і втомлена. Я не спала більше 4 годин на день протягом тижня. Я не зупинялася, але озирнулася. І так у нього в руці була пачка. Пачка саме тих вінстонів, які я курила. Я сповільнилася. І тоді я зрозуміла одну річ. У мене тоді був портсигар, бо, по-перше, він був крутий, і, по-друге, я не хотіла палити забагато. Я не носила із собою пачок. Ніколи. А потім чоловік посміхнувся мені та почав йти до мене. Дуже швидко. Я так почала бігти. Щойно я почала бігти, він теж почав бігти. У мене стислося серце. Мені було страшно. Мені дуже хотілося кричати, але я вирішила поберегти дихання. Він був швидким, і відстань між нами з кожною секундою ставала все меншою і меншою. Я почала панікувати. Я знала, що після наступного повороту веде пряма дорога.
без жодного освітлення, а далі мій гуртожиток. Я також знала, що навіть якщо він не добереться до мене на тій дорозі, я все одно не зможу одразу відчинити двері, і мене, ймовірно, поб'ють чи щось жахливе зроблять, перш ніж хтось взагалі потрудиться відчинити двері. У мене не було часу викликати поліцію чи когось із середини. Тим часом чоловік просто біг позаду мовчки, без жодних слів, і чорт забирай загрозливо, бо я якось обернулася, щоб подивитися, і клянусь, він посміхався. І щось у ньому було зовсім дивне. Моторошна посмішка, повна тиша та ці зосереджені, непохитні очі. На мить я була певна, що ось-ось це буде кінець, але потім я звернула на останній поворот, побачила іншого чоловіка. На мить я подумала, що це спільник того, хто був позаду мене, але потім зрозуміла, що це інший студент з третього курсу, той, якого я бачила кілька разів у гуртожитку. Я побігла швидше. Я істерично закричала щось на кшталт «Стій! Зупинися, будь ласка, зупинися, будь ласка, зупинися». Слава Богу, він зупинився та обернувся. Також чоловік позаду мене почав зупинятися. Я не оберталася, перш ніж дійшла до студента. Коли обернулася, то побачила, як він стоїть біля повороту, важко дихає, але все ще посміхається. Я почала смикати студента за рукав, щоб він пішов до гуртожитку. Я була певна, що цей хлопець зараз побіжить, щоб наздогнати нас обох після короткої перерви. Але він просто, чорт забирай, помахав нам рукою. Не знаю, чому я це пам'ятаю, але це не було щось на кшталт крутого помаху. Він махав незграбно, як дитина, яка вчиться вітатися, плескаючи пальцями в долоні. А потім він утік. Ось, власне, і все. Ми потрапили до гуртожитку без жодних подальших пригод, поспішаючи всередину, поки я намагалася пояснити, що сталося. Мій рятівник ніби зрозумів все, і мені навіть не довелося його поспішати. Чесно кажучи, я не знаю, що сталося б, якби його там не було. Я подякувала йому, мабуть, мільйон разів після цього. Я більше ніколи не бачила того чоловіка, хоча прожила ще 2 роки в тому ж гуртожитку. Після цього я придбала перцевий балончик. Досі ним не користувалася, але тепер почуваюся набагато безпечніше. Тепер це просто страшна історія, яку я розповідаю друзям або партнерам у Тіндері, коли закінчується тема для розмови, а тиша стає надто незручною. Але щось мене все ще непокоїть. Пачка, яку тримав чоловік у руці, були Вінстонс. Точно такі ж Вінстонс, які я курила. Мені й на думку не спадало, що цьому може бути два пояснення. Або це був чистий збіг обставин, бо він перевірив сигарету, яку я загасила перед тим, як спуститися підземним переходом, і купив точно таку саму пачку, поки я купувала вафлі. І, чесно кажучи, останнє мене до смерті лякає. На цьому все. Будь ласка, дайте свою оцінку в коментарях, чи варто мені продовжувати. Якщо тут буде хороша активність, я буду робити відео довшими та якіснішими. Побачимось.